Ритми підтримки. У драмтеатрі відбувся благодійний студентський бал на підтримку Сил оборони України. Організатори – студентський парламент Університету нафти і газу і громадська організація «Молодь і влада». Вечір був наповнений музикою, святковими номінаціями та благодійним аукціоном.
Сьогодні дуже класний захід, який пов'язаний саме з студентською активністю, з таким студентським балом, який буде не позиціонувати сьогодні як емоцію свято, а позиціонувати емоцію як необхідність ще раз вкотре привернути увагу до того, що сьогодні є найбільш вразливим для суспільства, для особливо студентів, це війна.
Ведучий благодійного балу – народний артист України Олексій Гнатковський. Він зірка художнього фільму «Довбуш». Також учасником студентського балу став саксофоніст Сергій Гордієнко, танцювальні колективи «Арт-Денс» і «Дивоцвіт». Загалом ця подія стала черговим кроком у підтримці тих, хто захищає свободу та українську державність.
Ідея в нас вже не нова, це бал проводиться втретє, але вперше в такому великому масштабі. Ми готувалися заздалегідь, ідею продумували ще в січні і впродовж всього цього часу реалізовували. Дивилися на деталі, до них дуже придивлялися, щоб все було супер, щоб ми дійшли до нашої мети і зібрати ту суму на ті потреби, які нам потрібні. Збираємо на потреби нашого попереднього очільника студентського парламенту. Він зараз служить на фронті, на Запорізькому напрямку.
Кульмінацією вечора став майстер-клас з вальсу. Студенти зазвичай долучаються до таких культурно-відпочинкових ініціатив, адже усвідомлюють, що навіть вони можуть бути корисними у сприянні Збройним силам України.
Важливо підтримувати свій емоційний стан. Також цим балом ми підтримуємо Збройні Сили України, адже це благодійний бал, тому до такої події мені завжди приємно долучатися до таких заходів, і цей не був виключенням.
Зібрані кошти студенти спрямують на підтримку 102-ї бригади територіальної оборони. Його бойовий склад – переважно жителі Прикарпаття. Збір коштів відкрито задля купівлі засобів електронної боротьби. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на Вежі.